Президент Володимир Зеленський підписав закон, що повертає обов'язкову військову підготовку для студентів медичних та фармацевтичних вишів. Майбутні медики, які навчаються за державним замовленням, тепер проходитимуть навчання на кафедрах військової підготовки за програмою офіцерів запасу. Це рішення покликане зміцнити медичну службу Збройних сил України, забезпечуючи військових кваліфікованими фахівцями. Як відбувається військова підготовка, дізнаємося від Сергія Убогова, начальника управління медичних кадрів, освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Сергію, тож, будь ласка, розкажіть, для чого студентам-медикам потрібна отака обов'язкова військова підготовка?
До 2006 року вона і була обов'язковою, потім її зробили добровільною і за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто не за кошти державного бюджету. Так як в ті роки ми не особливо готувалися до можливої війни, тим більше з північним сусідом, це не було в пріоритеті. Разом з тим, зараз ситуація повномасштабного вторгнення, зокрема, вона показала, що у нас брак навчених лікарських кадрів, зокрема з питань військової медицини, і ті лікарі, які би мали за плечима офіцера запасу звання, і яких би можна було під час мобілізації використовувати і призначати на відповідні військово-медичні посади. Тому саме вирішення кадрового забезпечення наших збройних сил, зокрема військово-медичних підрозділів, стало підставою для розроблення і прийняття цього законопроекту.
Пане Сергію, а поясніть, як саме відбуватиметься військовий вишкіл, яких курсів, студентів яких курсів він стосуватиметься?
Традиційно це починаючи з другого курсу, бо якраз уже на другому курсі всі мають повних 18 років, і якщо лікар на магістратурі вчиться 6 років, то якраз другий, третій, четвертий курс протягом цих 3 років розтягнута програма підготовки офіцерів запасу, яка завершується проведенням військових зборів, складанням присяги, і це є підставою для присвоєння вже офіцерського звання по завершенні університету.
За якими спеціальностями насамперед готуватимуть офіцерів запасу медичної служби?
Спеціальність номер один – це медицина, це левова частина тих, хто буде проходити таку підготовку, але також є потреба і в стоматологах, і в фармацевтах. Тому ці три спеціальності – це основні для підготовки за цією програмою.
Чи може людина обрати собі цю спеціальність, там, що стоматолог, чи це буде йти в залежності від того, на якому курсі вона навчається?
Це вже вимога буде в цілому до цих спеціальностей. Якщо ти вступив на медицину, то ти вже знаєш, що програма підготовки офіцерська, вона буде невід'ємною складовою твого навчання і твоєї підготовки вже як лікаря.
Скільки офіцерів запасу медичної служби планується випускати от щороку з вищих навчальних закладів?
Ну, в цілому це не менше 5 тисяч. Якщо в тій редакції, як підписаний закон, то там незалежно від форми підготовки. Тобто, чи ти бюджетник, чи ти контрактник, це вже буде невід'ємна вимога до тебе, як до майбутнього лікаря чи фармацевта. Тому і цифри доволі високі, але з одного боку це більш складно реалізувати в організаційно-фінансовому плані, з іншого боку, зато у нас буде гарний мобілізаційний резерв, це можна буде тоді і ротацію забезпечувати під час воєнного стану, тому ми в цьому бачимо багато плюсів.
А людина може відмовитися?
Наразі такої опції немає, але є категорії тих, хто може відмовитися з певних підстав. Наприклад, за станом здоров'я або не пройшов професійно-психологічний відбір.
Пане Сергію, наразі у вишів є понад рік, аби підготуватися до впровадження військового вишколу для студентів-медиків, бо зміни мають запрацювати з 1 вересня наступного року. Яких от додаткових ресурсів для цього потребуватимуть заклади освіти і чи є ці ресурси?
Ну, в принципі, база вже є. На сьогоднішній момент така підготовка здійснюється на кафедрах медицини катастроф та військової медицини. Це 46-ю, 47-ю постановою Кабінету міністрів встановлено. Ми маємо наразі 10 таких кафедр, і вони функціонують в закладах вищої освіти, які належать до сфери управління Міністерства охорони здоров'я. Але разом з тим, так як поширилась тепер ця вимога на всіх здобувачів за цими спеціальностями, то відповідно в університетах, які належать до сфери управління Міністерства освіти і науки, або навіть в приватних університетах, також треба буде забезпечити дотримання такої вимоги. Яким чином ми це будемо вирішувати? На договірних засадах здобувачі інших університетів зможуть проходити військову підготовку саме на базі тих університетів, де вже є і функціонують такі кафедри. Як я вже сказав, у нас їх 10. Разом з тим ми подивимось по загальній потребі, і цілком вірогідно, що кількість таких кафедр буде збільшена. Також будуть переглянуті і вимоги стосовно кадрового забезпечення цих кафедр, може прийдеться більше викладачів, і зараз ще йде дискусія, хто мають бути викладачами – цивільні працівники, але чи і будуть в тому числі і діючі військовослужбовці на таких кафедрах. Ну і відповідно для деяких кафедр треба буде оновити майно, передусім військового призначення, яке під час навчання використовується.
Пане Сергію, щодо кадрів, ви згадали, що триває дискусія. Як ви вважаєте, чи потрібно залучати ветеранів війни, наприклад?
Це було би дуже добре і абсолютно правильно. Ну, як і зараз основні з основних викладачів це відставні або запасники, офіцери, вони зараз працівники Збройних сил України, але вони якраз і викладають ці дисципліни на цих кафедрах.
Пане Сергію, а чи планує Міністерство освіти впроваджувати у медичних вишах нові кафедри військової медицини з огляду на потреби фронту? Чи є на це попит?
Ну от якраз я вище про це вже і сказав, що ми подивимось на загальну потребу. За рахунок того, що збільшилась кількість, збільшується контингенту, різко збільшується кількість контингенту, який нам треба навчити, то цілком вірогідно, що кількість кафедр збільшиться. Але, наприклад, на базі університетів Міністерства освіти і науки, де вже є підготовка за спеціальністю медицина, на деяких університетах є кафедри військової підготовки. Єдине, що вони готували не медиків, а представників там технічних професій, наприклад, то як варіант, щоб не створювати ще одну кафедру, може бути відповідний курс військово-медичної підготовки на таких кафедрах запроваджений. Ну, тобто, щоб оптимізація була витрат ресурсів.
Тобто, правильно я зрозуміла, якщо студенти навчаються на медиків, вони можуть військову підготовку проходити зовсім в іншому університеті?
Тобто різні варіанти і у себе можуть, якщо є така кафедра. Якщо, наприклад, в Києві у нас кілька університетів, які готують медиків, може бути в одному чи двох університетах такі кафедри, а решта університетів на договірних засадах будуть спрямовувати своїх здобувачів в такі університети, де є такі кафедри.
Пане Сергію, я вам дякую, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру і за цю розмову, за ці роз'яснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Убогов, начальник управління медичних кадрів освіти і науки МОЗ України. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.